Якщо хтось поклониться звіру та його образу і прийме його знак на чолі або на своїй руці, той питиме з вина гніву Божого, яке виливається незмішане в чаші його гніву, і буде мучитися вогнем і сіркою перед святими ангелами та перед Агнцем. Як ми бачили минулого разу, звір, про який йдеться, це папство. Його також називають мати Вавилон. Воно впало. З благодаті Божої її дочірні повії протестантські апостасії також втратили благодать Божу. Тому сказано двічі: впала, впала. Одна матір, що впала ще до середньовіччя, і інша для дочки, яка втратила благодать Божу більш помітно. В 1844 році, коли вигнала та маргіналізувала тих, хто радів приходу Ісуса Христа, що наближався. Щодо доктринальних пунктів, які я представив у минулому відео, ви можете бути спокушені сказати, що це перебільшення, Бог не вимагає цього перед потопом. Ной вважався фанатиком, тими, хто не приймав його застереження. Сьогодні багато з тих, хто вважає себе християнами, засуджували б Даниїла за те, що він був занадто детальним, вважаючи його вузьким і фанатичним. Справжні християни вже звикли до цього. Якщо ж якийсь момент залишився під питанням, я залишу на цій другорядній сторінці перелік пунктів з минулого відео. Натиснувши на кнопку, з'являться відповідні публікації. У цьому останньому відео я також представлю нові істини, які ми відкрили. В Слові Божому Ісус Христос сказав, що в останні часи всі істини будуть відновлені Іллею, який прийде перед великим і страшним Днем Господа. Моя дружина зараз прочитає натхненний текст пророчиці Елен Уайт. Зверніть увагу.
Сказав ангел. Бог буде діяти все більш і більш суворо, щоб випробувати і перевірити кожного серед свого народу. Дехто готовий прийняти певну істину, але коли Бог веде їх до іншої важкої істини, вони відступають перед нею і залишаються позаду, оскільки вважають, що це безпосередньо вражає якийсь улюблений ідол.
Тоді вони мають можливість побачити, що в їхньому серці виключає Ісуса Христа. Вони цінують щось більше, ніж істину, і серце не готове прийняти Ісуса. Особи проходять випробування і перевірки. Протягом певного часу подивимося, чи пожертвують вони своїми ідолами та прислухаються до поради справжнього свідка.
В кінці часів народ Божий буде характеризуватися тим, що говорить Слово Боже, яка є описом, що дає Бог. Після опису тих, хто загине і буде горіти в вогні пекла, він представляє віруючих, кажучи, ось ті, хто дотримується заповідей Бога і має віру в Ісуса Христа. Господь каже, ви будете спостерігати мої суботи, бо це знак між мною і вами у ваших поколіннях. І таким чином, знаком влади ворога Бога є дотримання фальшивої суботи, неділі, першого дня тижня. Ті, хто відмовиться від істини небесного походження та прийме неправильний день неділі, як день відпочинку, тим самим отримають знак звіра. Чи погоджуєтеся ви з цим, знак на чолі, чи від rejecting істину робите це лише формально? Знак на руці, що вказує на діла. Печатка Бога – це укріплення в істині, як інтелектуально, так і духовно, щоб не бути похитнутим. Той, хто дотримується суботи та всіх відомих заповідей Єгови і має цей знак на своєму чолі, буде захищений у часи лиха та під час різанини, згаданої в Єзекіїля 9. Жодне зло не трапиться з ним. Євангелісти Сполучених Штатів все більше прославляють папство і будуть вимагати від уряду. Тобто голос народу буде чинити тиск на те, щоб уряд ухвалював закони, які втручатимуться в релігійне життя людей. Це образ звіра, це повторення того, що зробило папство. В середньовіччі той, хто погоджується з цією новою світовою порядком і законами, що регулюють совість, приймає образ звіра, будуть страшні покарання. Не лише в цьому житті, але й на останньому суді. Якщо хтось поклониться звіру та його образу і прийме знак на чолі або на своїй руці.
Той питиме вино гніву Божого, яке виливається, не розведене водою, тобто без милосердя, у чаші його гніву, і буде мучитися вогнем і сіркою перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим його муки підіймається на завжди, і не має спокою ні вдень, ні вночі. Ті, хто поклоняється звіру та його образу, є тими, хто отримає знак його імені.
Повідомлення завершується словами: ось ті, хто дотримується заповідей Бога і має віру в Ісуса Христа. Заповіді – все, що Бог заповів. Починається з любові до Бога і до ближнього, що розширюється на 10 заповідей, які ще більше розгортаються в так званих статутах і судженнях.
Знаєш, багато хто вважає, що субота була дана лише євреям. Але це не так. Там у заповіті сказано: бо за 6 днів він створив усе людство, також інші заповіді. Наприклад, про здоров'я забороняють їсти свинину, нічого з кров'ю. Статут про заборону робити позначки на тілі, такі як татуювання, також не був даний лише для євреїв. Це в Левіті 19:28. А в попередньому вірші сказано, що чоловік не повинен пошкоджувати кути своєї бороди. Це було дано не лише євреям, а й усім людям, незалежно від того, чи мають вони багато волосся на обличчі, чи мало, не пошкоджувати кути бороди. Звичай залишати щоки гладкими нас виник в Єгипті. Бог створив нас дивовижним чином. Подивіться, що говорить Елен Уайт про ці статути.
Ісус Христос дав Мойсею релігійні приписання, які мали регулювати повсякденне життя. Ці статути були явно дані для явного захисту 10 заповідей. Вони не є учнями або тінями, які зникнуть з смертю Ісуса Христа. Вони повинні бути обов'язковими для людини в усі епохи, поки триває час.
Цей натхненний текст спровокував низку відкриттів у Біблії, привілеїв і обов'язків, про які ми навіть не мріяли, що вони будуть у Слові Божому. Щоб підтвердити те, що я кажу, я завжди буду показувати біблійні тексти тут на вашому екрані. Книга, глава та вірш.
Або текст пророчиці Елен Уайт, скорочення книги англійською, сторінка та абзац. Щоб знайти текст у його оригінальному посиланні, то просто перейдіть на цю сторінку та введіть назву. Абревіатури там. Отже, використовуйте свій браузер, щоб перекласти вміст на свою мову, якщо бажаєте. Ах, і я також залишив на головній сторінці список назв книг Біблії та їх скорочень. У дні Ісуса євреї стверджували, що вірять у писання Мойсея та пророків, які жили сотні років до Ісуса, але коли Він прийшов особисто, його відкинули. Так само в часи Елен Уайт багато хто казав, що вірить у Біблію, але виявили невір'я щодо посланниці Господа. У часи Іллі також не було жодного дому, який міг би прийняти пророка, йому довелося поїхати в сусідню країну. Було багато опонентів Елен Уайт, які писали статті та книги проти її служіння. Цей закваска активна й досі, з'являючись у відео на Ютубі, де стверджують, що вона плагіат, що вона заборгувала, брехала, була масоном і так далі. Проти Ісуса також були звинувачення, що Він не сплачував податків, що був обжерою і що порушував суботу. Зазвичай звинувачення стосуються його поведінки, певних стереотипів зовнішності, а не того, що він навчав. Ті, хто керується Святим Духом, знатимуть про доктрину, чи вона від Бога, чи вона говорила сама за себе. Як я говорив у минулому відео, нинішня антибіблійна тенденція полягає в рівнянні статей. Чоловік голить бороду, щоб обидва обличчя стали більш схожими. Жінка носить штани, а не спідниці. Жінка, яка працює поза домом і залишає найману працівницю, щоб доглядати за дитиною. Жінка, яка також навчає в церкві. Жінка, яка є лідером церкви. З того часу, як Єва віддалилася від чоловіка і згрішила, наслідком є те, що сьогодні їй потрібно підкорятися волі чоловіка. В церкві вона не повинна говорити, а залишатися в мовчанні. Жінки раніше більше покривали своє тіло і носили спідниці. Вони також покривали свої волосся або принаймні зав'язували їх. Покриття як знак скромності та підпорядкування. З божественною владою Павло говорить, що, принаймні під час молитви, жінки повинні покривати свої волосся вуаллю, і він виправдовує це не культурою чи місцевими обставинами, а створенням світу та створенням людини, також через злих ангелів, які приваблюються непристойною жінкою, що шукає спілкування з духовним світом.
Слово Боже також говорить, щоб ми не робили жодної подоби того, що є на небесах, тварин на землі, та під землею, у водах. Не робити, не кланятися, не поклонятися. Отже, ми не повинні мати жодної схожості з якимось зображенням скульптури, тривимірним зображенням, яке представляє, імітує живу істоту. Ляльки, плюшеві іграшки. Усе це не повинно використовуватися і бути знайденим у домі святих. Заповідь є конкретною. Не зробиш собі зображення чи скульптури. І Біблія вказує нам, що робити з цими зображеннями, а саме спалити їх у вогні. Імена інших богів не повинні згадуватися, можливо, в якійсь вигуку, в якійсь екскламації. Не згадувати жодного титулу, жодного імені іншого Бога. Слово Боже говорить про це.
Мойсей сам не сформулював жодного закону. Христос, ангел, якого Бог призначив іти перед обраним народом, дав Мойсею статути та вимоги, необхідні для живої релігії та для управління народом Божим. Християни роблять жахливу помилку, називаючи цей закон суворим і довільним. Отже, порівнюючи це з Євангелієм і місією Ісуса Христа в Його служінні на землі, ніби це суперечить праведним приписам, які називають законом Мойсея.
Коли ми молимося, ми повинні молитися до Отця, як навчав Ісус. Ви будете молитися так: «Отче наш». Ми не повинні починати молитву словами «Дорогий Ісус», а молитися до Отця в ім'я Ісуса, як до того, хто заслуговує на заслуги, хто має кредити, хто заслуговує на благодать, яку ми шукаємо. Під час молитви біблійна позиція полягає в тому, щоб піднімати руки. В якийсь момент так ми можемо схилитися і оплакувати наші гріхи. Але стандартна позиція – підняти обличчя з святою відвагою до трону благодаті. Звідки приходить наша надія згідно з біблійним підрахунком? Місяць починається з нового місяця. Слово «місяць» на івриті є тим самим словом, що й новий місяць, не за календарем, не за з'єднанням зірок. А коли на горизонті видно перший молодик після нового місяця, отже, наступний день – це день молодика, особливий день. Перший день місяця, не те, щоб це було святим, але в ньому слід проводити особливий культ, більш наповнений, більш спеціальний. Отже, ми бачимо, що повинні здійснювати святу вечерю. Вечерю Господа в цей день один раз на місяць на пам'ять про Ісуса Христа.
На небі ми будемо ходити з місяця в місяць, щоб їсти плоди дерева життя, яке дає плоди з місяця в місяць. Отже, на новий місяць на небі ми підемо до міста, щоб поїсти. Сьогодні, в очікуванні цього, ми будемо їсти, отже, плоть Сина Божого та кров, які є символами, лише символами, безалкогольне вино та безквасний хліб, без гріха. На святій вечері ми використовуємо лише один келих. Це біблійна форма, не сказано, що було кілька келихів. Хліб, так, був розділений на кілька шматочків, чаша, що представляє єдність, потім п'ється з одного кубка. Також під час умивання ніг Ісус помив ноги всім учням. І якщо один з учнів хотів би слідувати його прикладу, він би помив ноги всім чоловікам тієї групи. Отже, коли ми це робимо, всі чоловіки миють ноги всім чоловікам, а жінки – жінкам окремо. А потім після цього обмивання ніг ми практикуємо оскул, святе, поцілунок. У першому місяці відбувалися юдейські свята, які здійснилися. Під час першого приходу Ісуса Христа Ісус є нашою Пасхою. Він помер без жодного гріха, хліб без закваски. Коли Він помер, його тіло не побачило корупції. Після Воскресіння Він пішов до первістків тих, хто спить, таким чином виконуючи свято первістків або перших плодів, а також взяв з собою первістків мертвих, які воскресли і пішли на небо. П'ятидесятниця через 50 днів після Воскресіння позначила збір насправді того, що Ісус посіяв, і тепер, коли зійшов Святий Дух, відбулася велика жнива. На святі П'ятидесятниця також була символом збору пшениці. Тепер осінні свята пов'язані з другим приходом Ісуса. Трубні звуки – це оголошення про те, що Ісус незабаром повернеться. Коли адвентисти відкрили цю істину, вони оголосили про це по всьому світу. Більше про це дивіться в цій книзі, яку я виклав у минулому відео. За цим посиланням тоді розпочався День спокути. Ми знаходимося в часі суду, імена померлих вже почали проходити, і Елен Вайт говорить, що незабаром, ніхто не знає, як скоро, справи перейдуть до живих. І єдине свято, яке ще не знайшло свого виконання, це свято наметів або кабін. У сьомому місяці, на півдорозі сьомого місяця, ми повинні дотримуватися цього статуту, поки тип не зустрінеться з антиподом, тінь не знайде своє виконання. Що відбудеться під час приходу Ісуса Христа, коли відбудеться велике жнивування? Адже свято наметів святкувало жнива, як оливок, так і винограду.
Плоди, які збиралися наприкінці літа. В Ізраїлі, на північному півкулі. Отже, збір оливок, що представляє віруючих, і винограду, який Бог тисне в точилі, до того, як це станеться при поверненні Ісуса Христа, ми будемо святкувати. Виконуючи це свято наметів, в кінці книги Захарії згадується час, коли той, хто не підніметься святкувати свято наметів, не отримає дощу, що пов'язано з кінцем часів. І отже, перед радістю цього свята приходить день спокути, який є 10-м днем сьомого місяця, кілька днів раніше. Коли ми оплакуємо, визнаємо свої гріхи та шукаємо прощення в Бога, так само як Даниїл, так само як Неемія, прагнучи, щоб Бог знову виявив свою благодать і приніс благословення, відновлення та зцілення. Іноді є 13-й місяць. Тому наступного року всі свята відбуваються трохи пізніше в році, що сталося в 1844 році, а також у 2024 році, році, в якому я роблю цей запис. Отже, в цьому році свята відбуваються пізніше. Не завжди Новий рік відзначається в Ізраїлі, коли вони проголошують Пасху, також у християнстві Пасха не обов'язково відповідає біблійній Пасхі. Отже, статути, які не є тінями та типами, які вже виконалися з Ісусом, церемонії, але так, закони повсякденного життя. Слово Боже говорить, що плоди в перші роки не повинні бути з'їдені, коли вони з дерев, дерев'янистих дерев. Залишивши перші 3 роки, четвертий рік є як жертва. А на п'ятий рік тільки тоді ми, хто садили, можемо їсти плоди дерев. У сільському господарстві при ротації швидко. Коли оруть землю і садять зерна, протягом 6 років потрібно садити, а на сьомий рік дати землі відпочити. Це рік суботи. Закони сільського господарства. Бог знає ґрунт, і Він хоче, щоб ґрунт також мав час для відновлення, а також для пташок, для тварин на полі, щоб мати засоби до існування.
Інструкції, дані Мойсею для стародавнього Ізраїлю з їх чіткими та жорсткими контуром, повинні вивчатися та виконуватися народом Божим сьогодні. Бог бажає, щоб його народ вивчав ці уроки і не покладався на власне судження. Складаючи свої власні плани, Бог показав, що є лише один Господь і що Він править на небесах, та дав закони, які всі повинні виконувати.
Ми на порозі дощів, це є відновлення. Отже, ми хочемо усунути всі можливі перешкоди. Бог сказав: не торкайтеся нічого нечистого. Те саме говорить Павло у 2 Коринтян: не торкайтеся нічого нечистого, і я вас прийму. Де в Біблії сказано про те, щоб торкатися чогось нечистого? Левіт 11 показує закони про те, що не можна їсти, які м'ясні продукти є нечистими. Далі продовжується сказано, що трупи не повинні бути торкнуті, це нечисті речі. І далі йдуть закони про здоров'я, гігієну, санітарні закони, Левіт 11, 12, 13, 14 і 15. Конкретно, що нас досить турбує, так це те, що в Левиті 15 показано, що жінка, коли вона в своєму менструальному періоді, повинна залишатися 7 днів без дотику. Суть в тому, що шкіра на шкірі. Тіло вивільняє токсини через піт. Отже, коли ми торкаємося до людини, ми беремо піт, забруднений цими токсинами. І тому не слід також торкатися до чоловіка після того, як він мав нічну полюцію, і до пари після статевої близькості. Показують нам, як підтримувати гігієну після цього. І не торкатися до людей, шукати ізоляції до наступного заходу сонця. Це правила нашого Творця. Він так обрав, щоб ми мали здоров'я в достатку. Ісая та Павло кажуть: не торкайтеся нічого нечистого, і я вас прийму. Дуже ясно, що ми зазвичай маємо упередження щодо речей, до яких не звикли, у нас є певні стереотипи, але наш інтерес усіх тих, хто трепетно ставиться до Слова Божого, полягає в тому, що говорить Господь. Ось ми, які дотримуються речей, які заповів Господь, ось ми, які дотримуються заповідей Бога і мають віру в Ісуса Христа. Я також залишу тут посилання на сторінці, на так звані апокрифи. Португальською мовою ми маємо їх надрукованими. Апокрифи, які були в Біблії короля Якова, протестантській Біблії. Протягом 200 років ці апокрифічні книги були в King James, а також у німецькій Біблії Лютера 1912 року. Елен Г. Уайт рекомендує ці апокрифічні книги. У її часи ці книги вилучалися з Біблії.
За рішенням Біблійного товариства з фінансових причин, оскільки ця книга була занадто об'ємною для місій, отже, вони вирішили зосередитися, оскільки Лютер розділив частину між двома заповітами. Під впливом Єроніма ще раніше. Але подивіться, що говорить пані Уайт за божественним натхненням про ці книги.
Я бачив, що апокрифи – це прихована книга, і що мудрі цих останніх днів повинні її зрозуміти. Прихована книга викинута геть. Прив'яжіть до серця. Прив'яжіть до серця. Не дозволяйте, щоб ваші сторінки залишалися закритими.
Нові істини, які я представив у цьому відео, детальніше викладені в цій книзі «Нове світло», яку я опублікував для вас на цій другорядній сторінці, з просунутими кроками. Використовуйте додаток Kindle або будь-який інший читач файлів EPUB. Ці два формати набагато зручніші, ніж PDF. Ви можете збільшити розмір шрифту, робити позначки, коментарі. Отже, спочатку завантажте читач для цього типу файлів, а потім натисніть на цей значок книги. Знай, нехай Христос живе у твоєму серці, у молитві, шукай спілкування з Ним, і Він дасть тобі силу виконувати Його волю. Він діє в нас, щоб ми хотіли і виконували безладану праведності Христа, якими є заслуги Ісуса, жертва. Тобто наші зусилля не буде прийнята. Віра, яку мав Ісус Христос, коли був на землі, може бути вашою. Об'єднані з виноградною лозою, Ісус його сік, входить у наші гілки, і ми принесемо багато плоду та матимемо віру Ісуса в нас. Святий Дух робить цю комунікацію ефективною. Це Бог в трьох особах, об'єднаних для спасіння людства. Нехай благодать Ісуса Христа, любов Бога Отця та спілкування Святого Духа буде з вами. Амінь.